Брати та сестри, вдягніть Божі обладунки, щоб мати змогу протистояти дияволу. Дуже неспокійна жінка. Сичить, побачивши церкву.
Її парафія бажає вдатися до урочистого таїнства.
Тобто екзорцизму? І ви хочете, щоб я його проводив?
Ні, цю місію вже доручено іншій нещасній душі.
Ми армія самого Господа у цій битві.
Гадаю, нам слід відмовитись від мотузок.
Вона відзначена чимось потойбічним.
А якщо їй просто потрібен лікар?
Ми платимо високу ціну за ваш брак віри. Святим воскресінням твоїм!
Визволи нас, Господи!
Щось відбувається, і це впливає на усіх нас.
Що б ви там не робили, це не працює. Наші сестри травмовані. Я хочу все це припинити.
Відчуття, ніби мене щось поглинає. Я не можу спати, не можу думати.
Для нас бути розділеними означатиме поразку. Зараз саме ми стоїмо на передовій і мусимо стримати темряву. Сам Господь наказує тобі. Стань світлом, Еммо! Дивися на хрест Господній! Проявіться, демони! Еммо?
Емо?
Ритуал.